Ось три стовпи російської соціал-демократії: Парвус, Троцький, Лев Дейч. Дослідники визнають, що гроші на переворот, які виділила Німеччина, були аж не надто великими, втім відчутними. У 1917 році, коли відбулася лютнева революція, Ленінська партія більшовиків була малочисельною і погано фінансованою. Якщо говорити точніше, то на початок перевороту вона налічувала по всій країні лише близько 24 тисяч осіб, з них у Петрограді 5 тисяч. Для порівняння, есери мали близько 1 мільйона членів, а кадети 100 тисяч. До березня 1917-го грошові засоби більшовиків були незначними. Партія видавала газету «Правда», але в неї було менше ніж 8 тисяч передплатників. А потім сталося незрозуміле диво. Вже у квітні більшовики видавали 17 щоденних газет, а в липні 41 газету із загальним щоденним накладом до 320 тисяч примірників. Тоді ж ЦК придбало власну друкарню за 260 тисяч рублів. Природу цих перетворень розкрив міністр закордонних справ Німецької імперії Ріхард фон Кюльман, який писав кайзеру: «Лише тоді, коли більшовики почали отримувати від нас постійний приплив коштів через різні канали і під різними прикриттями, вони змогли поставити на ноги свій головний орган «Правду», вести енергійну пропаганду і значно розширити базу своєї партії». Отже, як не крути, але німецькі гроші у жовтневому перевороті таки зіграли роль.